Тепер я хочу показати, як відбувається процес виробництва, як відбувається процес проходження замовлення по етапам виробництва. По-перше, для того, щоб замовлення було відправлено в роботу, має бути дві події. Точніше, або одна подія, або інша. Або його потрібно сплатити, замовлення, це може зробити як менеджер, або клієнт у себе в кабінеті, якщо у нього, <laughs> звісно, є кошти на балансі, або тільки менеджер може відправити замовлення у виробництво менеджером. У нас, коли ми відправляємо в роботу замовлення, змінюється статус і змінюється ознака, що товар відправлено до препресу, точніше, виготовлення, в принципі, розпочалося. Якщо ми перейдемо до товарів, до задач, то побачимо, що перша задача для дизайнерів, вона вже розблокована. Ці задачі так само кожен співробітник, у якого є доступи у відповідний розділ таск-менеджеру, він буде їх бачити, буде з ними працювати. Він буде бачити абсолютно всі задачі, тобто у нас по цьому замовленню 6109 зараз розблоковано, так є у нас там два товари, розблоковано дві задачі. Виконавець їх зробить. Потім у нас розблокуються задачі друку, будуть доступні для виробництва, постпресу, логістики відповідно. Я зараз для того, щоб було швидше, я буду показувати все з однієї сторінки, якби з картки замовлення, але хочу зазначити, що у виконавців воно трішечки інакше виглядає.
Отже, коли у нас розблоковується перша задача, її, відповідно, бере працівник до друкової підготовки, змінює, що задача в роботі, в логи записується, що ця задача, коли вона була взята, призначається виконавець, той, хто взяв, вона завершується, відповідно, розблоковується наступна задача. І так по всьому, ну, якби задачі друг за другом відкриваються доступними, робляться доступними для виконання. При цьому статус задач, ну, тобто на які задачі розблоковані, які ще не виконані, вони впливають на статус самого товару, ну, відповідно, на статус замовлення. Тобто, коли у нас товар фактично вже задача друку розблокована, то його статус відправлено до друку, а задача, над якою ще не починали роботу відділ до друкарської підготовки, буде мати відповідний статус без зміни. Йдемо до таск-менеджера нашого. І це вже у нас розпочалась задача виробництва. Що тут важливо, про що важливо знати? Що коли вона завершується, у співробітника відкривається вікно, модалка така на списання матеріалу. Де він може, ось ця кількість, вона розрахована. Чому тут 101? Ми там ніби рахували 100 афіш, кількість у нас там відображалась 100 на виробництво потрібно. Але тут додається, скоріш за все, зараз перевіряти не будемо, повірте мені на слово, тут додається кількість матеріалу на приладку. Тобто загальна кількість, і він може її відкоригувати, поставити там, наприклад, що розраховано було 101, а ми використали 105. Трішки було браку. Давайте трішки було браку.
І може додати так само ще якийсь додатковий матеріал. Наприклад, якщо робилась якась приладка на іншому папері. Ми зараз додавати не будемо, просто зберігаємо інформацію. При цьому у нас є розділ «Склад», в якому у нас відбувається облік матеріалів. Коли ми списали цей матеріал, у нас зробився запис, де ми кажемо, що у нас ось цього паперу його кількість зменшилась на 105 аркушів. Ось тут у нас відображається, який це номер замовлення, коментар. Ми можемо зайти, передивитися рух саме матеріалів по цьому виду матеріалу. І повертаємося знову до замовлення. Наступний виконавець робить замовлення готовим. Відділ логістики приступає, робить, завершує якби свою задачу. Основною фішкою цієї задачі є те, що одразу відкривається бірка для пакування з усією необхідною інформацією, яку можна зберегти, роздрукувати на принтері. Вона, в принципі, потім доступна із бічного меню, вона доступна, її можна, ну, за необхідності знов згенерувати і роздрукувати, якщо, наприклад, вікно закрилося. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що у нас задача доставки має статус «Відправка заблокована». Це відбувається тому, що у нас замовлення не оплачене. І логіст не може відправити це замовлення, поки менеджер не надасть свого дозволу. Тому ми зараз швиденько Пройдемо по всім задачам другого замовлення, другого товару, по всім задачам товару, другого товару замовлення. Сформувалась збірка. Ми йдемо до замовлення. Ось у нас обидва товари зроблені, ми їх відправити не можемо. У нас менеджер має прийняти рішення. Або він каже, що дзвонить, ну, зв'язується з клієнтом, каже, ми все зробили, нам потрібно, щоб ви оплатили. Там, наприклад, клієнт оплачує, менеджер поповнює баланс і оплачує з баланса коштами. Або можна, і тоді його статус зміниться на готово до відправки. Якщо, наприклад, це відправка з післяоплатою, то він може змінити статус вручну на готове до видачі, і тоді у відділу логістика задача на відправку розблоковується. Він її змінює на готово, тобто він відправив, там всю свою роботу виконав. І статус товара, і потім, відповідно, всього замовлення змінюється на контроль. Це означає, зараз я зміню статус другого товару, це означає, що менеджер може це зроблено для того, щоб менеджер міг відслідковувати, які замовлення відправлені без оплати, за які він має ще отримати кошти. Отже, ну і коли він його оплатить, то всі задачі змінюються на завершену. Тобто замовлення у нас закінчилось.